Земле моя, доброго ранку, всім миру й тепла. Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку, доброго дня! Дітки, розумнички ви мої, ви вже, мабуть, знаєте, що треба вирости, вивчитись та отримати професію. Дітки, сьогодні на заняття до нас прийшла сова, яка запрошує вас разом із нею ознайомитись з професіями. Слоненяті чи качаті, кошеняті чи курчаті, дасть пігулку чи відвар, друг тварин ветеринар. Кухар варить борщ і суп, голубці готує. Він дорослих і малят смачно нагодує. Тисне вчасно гальма й газ. Відвезе усюди нас. Для доріг він хлопець свій, за кермом сидить водій. Вміє вправно рахувати і товар пропонувати, зошит, книгу, олівець видає нам продавець. Дітки, а я вам пропоную ознайомитись з професією лікар. З понеділка по суботу ходить лікар на роботу. Якщо раптом захворію, може вийти і в неділю. Він мені призначить ліки, перевірить горло й ніс, скаже їсти борщ і кашу, щоб подужав я і підріс. Дітки, а що ж потрібно лікарю для роботи? Лікарю необхідний стетоскоп. Він їм прослуховує легені дитини. Також лікар для лікування хворих призначає ліки, а іноді і уколи призначає лікар. Дітки, а погляньте, а що це за машина така? Це швидка медична допомога, на якій їздить лікар. Малята, сьогодні на занятті я пропоную вам зробити з паперу ось такого гарного лікаря. Погляньте. Дітки, давайте зробимо пальчикову гімнастику, щоб приготувати наші пальчики до роботи. Лікар лікує людей. Вчитель навчає дітей. Кухар готує обід. Ось такий професійний світ. Дітки, нам, як і завжди, знадобиться допомога наших батьків. Перед заняттям батькам необхідно вирізати дитячу долоньку кольорового картону, а також вирізати з білого паперу два кола і прямокутник, а з рожевого паперу вирізати овал.
Також для заняття нам знадобиться клей олівець, фломастери або маркери білого, червоного та чорного кольорів, а також серветка. А також, мої любі, гарний настрій. Дітки, подивіться, будь ласка, на зразок. Давайте спробуємо викласти нашого лікаря з завчасно заготовлених деталей. Спершу ми беремо два кружечки. Це будуть наші оченята. Кладемо їх по центру. В такому порядку ми будемо наклеювати наші детальки. Потім овал рожевий, це буде наш нос. Потім білий прямокутничок. Це буде шапочка у лікаря. Далі ми з вами домалюємо оченята та ротик. Ну що ж, почнемо. Перегортаємо кружечок, беремо клей. Тепер змащуємо кружечок. Тепер ми перегортаємо промащеною стороною, наклеїмо і серветочкою притискаємо. Далі беремо другий кружечок. Далі беремо інший кружечок, перегортаємо і змащуємо його так само. Трішки відступаємо і також по центру приклеїмо його. І серветкою притискаємо. Далі ми беремо рожевий носик, промащуємо його, перегортаємо нижче, ніж очі, покладемо і притискаємо серветкою. Тепер далі ми, діти, беремо шапочку. Її необхідно приклеїти до верху. Ось так. Беремо клей і змащуємо зліва направо. Тепер трішки виступаємо і накладаємо нашу шапочку. Теж притискаємо серветкою. Ось так.
Далі нам необхідно домалювати очі нашому лікарю. Для цього нам знадобиться чорний маркер або фломастер. Ставимо крапочку і з крапочки починаємо трішки розширювати. Робимо колові рухи. Ось так робимо. Тут також робимо колові рухи рукою, починаємо розширювати,
Дасть
щоб наша крапочка була більше і більше. Ось так. Молодці діти. Далі нам, дітки, необхідно домалювати наш ротик. Для цього нам необхідно взяти червоний маркер або фломастер. І знизу зліво направо малюємо дугу. Поклали і малюємо дугу. Потім ще раз провели. Ось так, дітки. Ось наш ротик виходить. А тепер, дітки, подивіться уважно. Нам необхідно на нашій шапочці зобразити значок лікаря, тобто намалювати ось такий хрестик. Необхідно провести зліва направо лінію. Відступили, малюємо лінію. Не до кінця, дітки, щоб залишилось місце. Провели. Молодці. Потім ще раз проведемо. Тепер зверху донизу необхідно провести лінію також. Відступили. Ось так, дітки. Зверху донизу проводимо лінію. Молодці, дітки. Дуже добре виходить. Ось яка наша шапочка гарна вийшла. Вам подобається, дітки? Подивіться, будь ласка, якого гарного ми лікаря з вами зробили сьогодні. Мені дуже подобається. Я думаю, вам також. Що ми сьогодні робили з вами на занятті? Дітки, я дуже буду чекати на ваші роботи. А також подумайте, діти, яку професію ви хотіли б обрати для себе. А нам вже зараз час прощатися з вами. До побачення, дітки!